Вітаю, друзі! Така незвична тема. Зараз ви зрозумієте, в чому незвичність. Але на початку, як завжди, звична тема, звичайна тема, традиційна тема. І я все ще від неї не відмовляюся. Дякую, що ви заохочуєте її до мене. А тим більше ви й запитуєте, я там показую джаз, я показую в тому числі якийсь цікавий поп і сінті. А де ваш класика? Ви ж там говорите за спиною класика. Ну, насправді за спиною класика. І я її слухаю, хоча дійсно я погоджуюсь з вами, що я мало почав показувати класики. Сам то слухаю, така егоїстична річ, я показую джаз, який також слухаю. Ну, гаразд, тоді вам підкидаю новинку, людину, якою я завжди цікавлюся. Звичайно, виконавець, людина як виконавець. Ось він. Ісландський піаніст, як на мене, один на сьогоднішній день, один з найкращих піаністів, ну, з такою незвичною інтерпретацією творів. Ні, він там не витворяє щось таке, що тільки він і розуміє. Звуть його Вікінгоф Олафсон. Я одразу хочу показати, щоб ви могли зайти і закачати, ну, не закачати, перепрошую, послухати останнє, що він встиг створити, записати, Вікінгур Олафсон. Ну, озвучив я, що це ісландський віртуоз, ісландський піаніст, записувався, з ким він тільки не записувався, і з Лос-Анджелеським філармонією оркестром, і Нью-Йоркською філармонією, і Берлінською філармонією, і Королівським оркестром, і Лондонським філармонією. Записувався море, виступав. І от його дійсно цікаво слухати. Цікаво слухати, знаєте чому? Не тому, що він класно, віртуозно виконує, грає, передає. Це людина з вираженою синестезією. Є така психологічна штука, і просто для тих, хто, можливо, не зовсім орієнтується в цих термінах, я нагадаю, що синестезія – таке психологічне явище, коли торкаючись, ні, скоріше, стимулюючи один орган чуття, мимоволі викликаються зовсім інші додаткові відчуття, характерні для зовсім іншого органу. От найпоширенішим вважається, найбільш поширеним тих, кого є синестезія, проявом є так званий кольоровий слух, коли певні звуки асоціюють з кольоровими картинками, певними кольорами. І одночасно звук може викликати відчуття кольору або навіть смаку, навіть такі є. От пам'ятаєте, можливо, пам'ятаєте, був такий Чюрльоніс, Мікалояс Чюрльоніс, в якого класична була синестезія, і він одночасно був талановитим художником і не менш талановитим композитором. От його полотна, хоч туди, хоч сюди віднесе це слово, відноситься до класичної синестезії. І його художні твори дуже такі цікаві. Навіть є музей Мікалояса Чюрльоніса, ну, в принципі, можна зайти і подивитися його репродукції в інтернеті, а вони мають назви музикальних творів. А музикальні твори мають назви художніх творів або, скажімо так, полотн. Ну, наприклад, там «Симфонія в лісі» чи ще якісь речі. Ну от, якраз коли ми говоримо про цього виконавця Олафсона, чому я показую один... Я в якомусь, здається, етюді я вже починаю плутатись, бо в мене є два його альбоми. Це третій, який вийшов, в мене його немає. Я його послухав лише в інтернеті і зрозумів, що бажано все-таки його знайти, але шукаю, де можна дешевше, як завжди, нічого не придумую. Він дуже цікавий. Дуже цікавий тим, ну, по-перше, це свіжий альбом, причому подвійний ЛП, якщо ми говоримо про альбом, але якщо хтось закохається в цього виконавця і те, як він передає свої ідеї, оці в ідеології власної синестезії, то повірте, що ви отримаєте насолоду. Ну, по-перше, Вікінгур Олафсон давно відомий піаніст, не дивлячись, що йому скільки там, 40 чи 41 рік. Він вже встиг отримати Гремі. Випускав кілька альбомів. А ось цей опус 19, опус 109, в основі він поклав інтерпретацію і бачення, що було до і що було після центрального твору, яке записане на цьому вінілі. Це соната для фортепіано номер 30 Бетховена, Людвіга ван Бетховена. Шедевр, який відноситься до пізньої творчості цього композитора, видатного, геніального композитора, який Вікінгур поміщає такий в яскравий ряд супергеніальних композиторів, які, власне, створили основу бароко. Звичайно, він не хоче співставляти і протипоставляти тому ж Іоганну Себастьяну Баху, якого він кохається, але він просто показує, що Баха він вважає абсолютно логічною базою, з якої вийшла твір номер 109 Бетховена. І, відповідно, там же ж кілька творів. І, відповідно, партитура 6, яка вважається, що соната самого Бетховена 27, наскільки пам'ятаю, мі мінор, виступила не тільки попередником 109-ї, а й направила взагалі всю творчість Шуберта. Власне, вибачте, що я так багато вже говорю на цю тему, але просто я хочу пояснити, що Вікінгорф передає от цілий концепт, не окремі твори. Давайте я вже його приберу, картинку приберу. Слухати то я його буду, поки я все-таки не отримую цей вініл. Немає у мене вініла в плоскому варіанті, як для ознайомлення в інтернеті, звичайно, можна послухати, щоб зрозуміти, краще ще й почитати, що він заклав. От чому саме ці твори, які крутяться навколо саме цього опусу. Цікавий композитор передає, от чимось він мені нагадує Гульда, який сам в собі, цей в синестезії, просто картинки бачить. От недаремно навіть альбом, зараз вернуся ще раз до самої музики, сам альбом, бачите, створений у вигляді картинки. І сам Олафсон, який лежить на оцій траві, на цьому схилі, також передається як чуття природи. Але яке чуття? Що він слухає? Звуки. Ой, слухай, щось я забагато <laughs> говорю в етюдах про музику. Ну, добре. Ну, ще раз повторю, я говорю те, що мене цікавить, те, що я люблю, те, де я знаходжу якусь розрядку, спокій, заспокоєння, натхнення, та що завгодно. От просто воно мені в кайф йде, то чому б я не повинен показати те, що мені подобається? Як хтось мені казав, написав, перепрошую, дякую, друзі, що ви пишете, я все-таки читаю те, що ви пишете. Не реагуйте там на те, що не треба цього показувати, забагато музики, дивіться, Чабана там з п'ятої лише хвилини, бо до того він наповнює чимось. Це ваш канал, ваш канал. Робіть, що хочете. От я і роблю, що хочу. Гаразд. Олафсон, це круто. Ну, давайте перейдемо все-таки до тієї теми, яку я на початку заклав, і вона в якійсь мірі трошки така, я ж сказав, непроста. Навіть сама назва, мабуть, уже вас підштовхує до роздумування, а що я, власне, мав і що можна говорити про слово «рятую» для того, щоб не потонути. От є люди, погодьтесь, і ви їх бачили, і я їх бачу, і навіть знаю таких людей, які не можуть пройти повз чужого болю, горя. Чужий біль для них отакий стоп.
Стоп, допоможи. Ти людина, ти добра, ти хороша. Вони завжди поруч, завжди допомагають, завжди встигають, завжди кидаються наперед. От, думаю, а що мене підштовхнуло? Я ж недаремно виходжу на ідеї з цих етюдів, і хтось запитував, звідки. З життя беру їх. От побачив сварку хорошої людини, волонтера, реально жінка, в камуфляжі, яка, мабуть, недавно вернулася, тому що машина загаджена болотом і чим завгодно. Так і хочеться сказати, дякую за вашу мужність, за те, що ви доїжджаєте туди, щось несете. Але вона так кричала на бідного охоронника. Я просто на автомобілі там стояв недалеко, чекав знайомого. І було зрозуміло, що вона просто на ньому розвантажується. І коли я подивився, що от добра, хороша людина, яка зараз проявляє злобу, я не включив собі психіатра, ПТСР, тригер, зриваються, не можуть розвантажитися. Я якраз подумав, що от є люди, які кидаються допомагати іншим, не пройдуть мимо чужої біди, горя, вони перші на емоційному пориві. І ніхто навіть не задумується, що саме вони тонуть, саме вони згорають. І я знов не про барнаут, тому що за кожним словом стоїть так і підказано. Ну ось воно, варіант вигорання, варіант професійного дефекту. Ні, я не про це. Я трошки глибше хочу вас закинути, щоб ви подумали, а ви вже мені там відпишете або погодитеся, або ні, можливо, у вас буде інша думка, інше бачення. Ой, я ж обіцяв не клацати цією штукою, все відклав. Яка суть цієї ідеї, або що, в принципі, я хочу вам показати, розповісти, сказати на цю тему? На тему якраз рятую, щоб самому не потонути. Рятівник рятує, щоб щось вирішити особисто в собі. Якщо всі думають і ви вважаєте, що це лише альтруїстичний рух, і що вони більш чуттєві, більш глибокі, з більшим відчуттям справедливості, відчуттям обов'язку і так далі, я не думаю, що це завжди так. Буває так, що дійсно вони заповнюють власну порожнечу якоюсь дією. І добре, що ця дія являється конструктивною, а не деструктивною. Тому що можна спиватися, і це також заповнення порожнечі, але це деструктивне. Цій людині в такій ситуації, якщо подумати в цю сторону, і я просто знов згадав оцю жінку-волонтера в камуфляжі, можливо, страшно зустрітися з тим, кого не може врятувати. А це самим собою, це той варіант, коли ти дивишся в зеркало І в такій ситуації людина, пірнаючи за допомогою, чому ж вона потім там зривалася, зірвалася і так кричала над тим бідним охоронником, який не знав, куди дітися. Там була причина дурна, мабуть, там автомобіль не так стояв чи ще щось. І в цьому випадку допомога стає транквілізатором, наркотиком, бо дає таку ілюзію, що твоє життя має суть, наповненість, значущість. От тут якраз той крок до катастрофи, яка може бути попереду, якщо відібрати або зупиняється ось ця виконання своєї бажання допомогти, обігріти весь світ, рятувати весь світ і так далі, коли наступає власна порожнеча. Знаєте, це як стояти на березі річки чи якоїсь бурхливої ріки і тягнути з води всіх, хто туди впав, просить, тягне руку, не помічаючи, що ти сам уже по коліна, а то вже й вище в цих хвилях. І кожен порятунок – це лише коротка пауза між власним заглибленням, зануренням. Якщо подивитися з цієї точки зору, чому я і хочу, щоб ті, хто дійсно і рятує, і кидається допомагати всім, задумувалися в тому числі про себе. Іноді, як не дивно, найбільш мужній вчинок, наймужніший вчинок – не протягнути руку абсолютно всім, а залишити її собі для того, щоб ти був ефективний для інших, для своїх дітей, для інших людей, яким ти повинен допомогти. Бо тільки той, хто, як на мій погляд, хто навчився тримати себе і не тонути, не оглядаючись ні вправо, ні ліво, здатний по-справжньому тримати, підтримувати інших. Ну, ось така тема. Я розумію, що по-різному на неї можна дивитися. Можливо, цей випадок, який я там бачив на зупинці, спонукав мене до роздумів на цю тему. Можливо, спогади про консультації тих людей, які самі надають допомогу іншим, в тому числі, до речі, наших колег, друзів, медиків, які готові, є такі от безвідмовні, які кидаються всюди і готові будь-коли куди. А якщо я вже говорю про консультації, то, зрозуміло, до мене звертаються не з великою радістю, а з пропозицією або проханням, що можна. Безсоння, головний біль і пішли біди. Друзі, подумайте. Подумайте на цю тему. Розумію, що ще раз скажу, що тема достатньо складна, тому що я зараз вам закидаю не просто альтруїстичні рухи вперед, а про це самозбереження для ефективності майбутнього життя, в тому числі надавати допомогу іншим. Ну, а взагалі тема, я, власне, і почав з Олафсона, ну, послухайте. Впевнений, що вона вам зайде, тому що настільки геніально передає оці синестезичні відчуття, бачення картинкою того ж опусу 108-го і відчуття в Бетховені Баха, а в Бетховені Баха, а в Шуберті Бетховена. Ну, послухайте, впевнений, що точно якось відгукнеться, і це буде таке хороше. До речі, він пише в основному, я про Олафсона, записується, принаймні в тих два вініли, яких в мене є, вони в основному мінорному варіанті, тому дійсно такий спокій, розслаблення, роздумування над вічним, коли одне перетікає в інше. І основне, що не залишається, воно буде рухатися далі. От тут якраз перекликається з сьогоднішньої теми рятунку, порятунку. Кого? Можливо, дійсно себе? Думайте, друзі, думайте.